Ну що, мої друзяки? Зараз сім годин вечора. Починав я у сьомій ранку. І маємо ми з вами от такий результат. Пробіг у нас сьогодні з вами сто сімдесят вісім кілометрів. Будемо рахувати сто вісімдесят. На ці сто вісімдесят кілометрів ми маємо вісімнадцять замовлень та отаку касу чотири тисячі гривень. Там ще були якісь там тридцять чи сорок чи п'ятдесят гривень чаю, але вже я не пам'ятаю. Будемо рахувати для ровного рахунку чотири тисячі. сто вісімдесят кілометрів ми множимо з вами на п'ять гривень. чотири тисячі віднімаємо дев'ятсот гривень. І маємо сьогодні каса чиста три тисячі сто гривень. Сьогодні була дуже пекельна п'ятниця, було дуже жарко, але сьогодні було нормально е, класних замовлень. Це при тому, що я не хапав замовлення там по тисячі гривень, які сьогодні були там десь у перекритих районах. Я сьогодні катався тільки по спальниках і вийшла от така от штука. Все, я вже застарий для того, щоб робити пізніше, для того, щоб працювати пізніше. Всім, хто працює, я бажаю жирнючої, прижирнючої п'ятниці. Всім, хто відпочиває, класного відпочинку. І всім нам я бажаю тихої, мирної ночі і класних, класних вихідних. Все, всіх обняв. Пока.